Більше про їх позицію дізнаємося від адвокаційної директорки Центру прав людини «ZMINA» Альона Луньова з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пані Альоно.
Вітання.
Чи можете більш конкретно зараз окреслити, про, про які саме права йдеться і інтереси, інтереси жителів окупованих територій?
Ну, для початку варто сказати, що зараз ми перебуваємо в такому дуже, дуже складному інформаційному середовищі, дуже багато лунає різної інформації стосовно перемовного процесу, стосовно умов, але у цьому всьому шумі не лунає нічого про людей, які залишаються на тимчасово окупованій території. Ми в своєму зверненні серпневому фактично повторюємо наші вимоги попереднього звернення. Ми в березні його били.
Перепрошуємо, є деякі в нас труднощі з зв'язком. Продовжимо зараз за кілька секунд. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку Альона Луньова, адвокаційна директорка Центру прав людини «ZMINA». І, власне, з нею зараз намагаємося відновити зв'язок, аби поговорити більше про позицію правозахисників щодо прав жителів окупованих територій.
А у повітряних силах Зе Ес У щойно з'явилася інформація в їхньому телеграмі про те, що спостерігається ворожий безпілотник у районі Сум, залучено засоби для його збиття. Також зафіксовані пуски керованих авіаційних бомб ворожою тактичною авіацією на Донеччину. Ця інформація була дві хвилини тому, а також спостерігають активність розвідувальних безпілотників у Чернігівській, Харківській та Херсонських областях і залучено засоби до їх збиття. Будь ласка, дослухайтеся до цієї інформації, адже в Чернігівській, Донецькій, Луганській та Автономній Республіці Крим зараз звучить повітряна тривога, тож, будь ласка, перебувайте в укриттях.
Бережіть себе, будь ласка, обов'язково і подбайте про безпеку свою та своїх рідних. Ми наразі вже сподіваємося, можемо відновити розмови з Альоною Луньовою. Пані Альоно, чи чуєте нас?
Та, я вас прекрасно чую.
Можемо продовжити.
Чи чутно мене?
Так.
Да, власне, про те, що які вимоги були. Та, що треба зважати на інтереси людей, які залишаються в окупації. Мова йде про гуманітарні коридори, які можуть дозволити людям покинути окуповані території, якщо вони того захочуть. Це мова йде про гуманітарний доступ для міжнародних партнерів. Мова йде про припинення вимоги проживання на окупованих територіях виключно з документами окупуючої країни. Тобто там десять вимог, які ми вважаємо, маємо, мають мінімально бути озвучені під час перемовного процесу. І ці вимоги, вони стосуються в першу чергу забезпечення ну, просто мінімального е, доступу людей, які залишаються в окупації, до прав і свобод. Очевидно, що люди, які хочуть виїхати, мають виїхати, але ті, хто хочуть залишитися, чи ті, хто хочуть повернутися, не можуть бути переслідувані за те, що вони є українцями, українськими громадянами, і за те, що вони хочуть проживати у власному домі.
В якому має бути в статусі ця територія, на вашу думку?
Вона має бути деокупована повністю.
Це зрозуміло, коли немає фізичної можливості цього зробити.
Але е, і ми роз-, і ми розуміємо, що так, ну, власне, окупована територія і режим окупації – це така стала, сталий правовий режим. Він в міжнародних документах описаний. Тому якщо територія є окупованою, і ми визначаємо, ми визначаємо цю територію як окупованою, Російська Федерація іншим чином ставиться до неї, очевидно, і навіть включила ці території в свою конституцію, ми вважаємо, що вона окупована, і тому користуємося нормами міжнародного гуманітарного права. Ніяким іншим чином захистити повністю права людей, які залишаються в окупації, неможливо, окрім деокупації. Але мінімальні стандарти гарантують норми міжнародного гуманітарного права, і ми сподіваємося, що на них сторони будуть зважати.
Які ще права відстоюєте ви у наразі разом з іншими правозахисними організаціями?
Ми дуже наполягаємо, щоб людський вимір з'явився в перемовному процесі. Про що буде всередині цих перемовин, насправді про людей. Це дуже залежить від того, які перемовні позиції мають сторони. Але ми вважаємо, що українська сторона в першу чергу і партнери відповідальні за те, щоб люди з'явилися. Це стосується не тільки тих прав, про які я вже сказала, але і, наприклад, розшуку зниклих безвісти, тому що багато людей зникли безвісти за особливих обставин і в окупації. Треба, щоб був доступ для пошукових груп і була інформація. Очевидно, і це перша наша вимога, це звільнення всіх цивільних, незаконно захоплених на окупованих територіях і повернення депортованих дітей. Це питання припинення практики порушень прав людини, такі як націоналізація майна, переслідування, захоплення цивільних і так далі. Тобто там доволі, ми доволі комплексно, на наш погляд, описали, які мають бути вимоги, загалом, які мають бути обговорення щодо людей в окупації. Зрозуміло, що це не все, що може бути, але це принаймні мінімум. Зараз люди не лунають, нам важливо, щоб люди і їхні права лунали в перемовинах.
Пані Альоно, скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, Росія може погодитися хоча б на частину тих умов, які ви зараз обговорюєте?
Думаю, так. Е, яку, на яку частину – це інше питання, але принаймні е, три вимоги, які точно ми знаємо, що і гуманітарні організації міжнародні е, також просувають. Це питання гуманітарного доступу на окуповані території, там гуманітарна допомога. І Російській Федерації, можливо, навіть певним чином вигідно, щоб вона була, ця допомога, бо вони за, за її рахунок вирішують якісь свої питання. Але ми, принаймні, в нашій заяві наполягаємо, що має бути прямий доступ до бенефіціарів. Не так, що гуманітарні організації завезли, віддали окупаційним вла... ну, окупаційній владі, а влада окупаційно розподіляє цю гуманітарну допомогу, закриваючи якісь там свої потреби. Е, і також питання гуманітарних коридорів. Оці два питання, щонайменше, є в полі зору і інших організацій, і зниклі безвісти. Ну і плюс повернення цивільних, воно є не в цьому треку, не в треці забезпечення прав людей в окупації, але загалом і ми від президента чуємо, і міжнародні партнери, і є коаліція, і платформа, яка обговорює, яким чином повертати цивільних і повертати депортованих дітей. Ці вимоги, я думаю, можуть бути на столі перемовин. Ми пропонуємо розширити перелік, сподіваємося, що ці питання також будуть враховані.
На вашу думку, яка міжнародна організація має взяти на себе відповідальність за контроль а, виконання цих прав? Чи а, йдеться про, ту сам, про той самий Червоний Хрест, чи це має бути зовсім інша організація?
Це дуже цікаве питання, тому що одне з, одне з вимог, яку ми, про яку ми говоримо, це надання доступу міжнародним організаціям або визначеним міжнародним організаціям для моніторингу дотримання прав людини на окупованих територіях. Не всі пригадають, але в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому роках на окупованій території Донеччини і Луганщини перебували моніторингові місії. І вони фіксували порушення прав людини і навіть іноді мали доступ до місць утримання. І це насправді важливо. Я не думаю, що Червоний Хрест має забезпечувати або зможе забезпечити повністю моніторинг дотримання умов. Але частина цих питань можуть бути елементами угоди про припинення вогню. І тоді той механізм, який буде моніторити стан припинення вогню, може і моніторити дотримання цих там вимог, які стосуються цивільного населення окупованих територій. Що це буде за організація, зараз сказати важко.
Дуже вам дякую, пані Альона.
Дякую вам.
Це була Альона Луньова, адвокаційна директорка Центру прав людини «Зміна». З нею ми якраз говорили про те, що варто враховувати інтереси людей, які зараз проживають на тимчасово окупованій території, у можливих мирних перемовинах. За даними Центру «Зміна», це майже півтора мільйона людей, навіть більше, понад півтора мільйона людей.